Дякуємо вам, колеги. Спасибі, Таню. Дійсно, я зараз перебуваю у Кривому Розі, безпосередньо неподалік від п'ятиповерхівки, куди у вівторок влучила злощасна ракета і забрала життя шести людей. Ми нині перебуваємо в укритті, найближчому до тієї будівлі, адже е, нині у місті і в регіоні в цілому досі триває повітряна тривога. Е, Про загиблих розкажу, що в цій багатоповерхівці, біля якої ми працюватимемо сьогодні впродовж дня, е, життя шести людей забрала ракета російська, ще сім людей загинули внаслідок влучання ракети на одному із підприємств. Більш детально про наслідки цієї трагедії ми поговоримо із гостем. Олег Кушнірук, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Дніпропетровській області, з нами у цій студії, виїзній нашій віртуальній студії. Вітаємо вас, дякуємо, що прийшли.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте пригадаємо ту страшну ніч, ніч на тринадцяте число, коли загинуло чимало людей, коли ракета влучила в багатоповерхівку. Розкажіть, коли отримали виклик рятувальники і що відбувалося в перші хвилини, секунди, коли вони прибули на місце трагедії?
Ніч тринадцятого числа ми отримали повідомлення приблизно пів на четверту ранку. З першої секунди ми вже розуміли, тому що надійшла інформація, куди влучила ракета, яка це була адреса. Ми розуміли, що це буде важкою, важкою робота, тому що це був житловий квартал. Люди всі в нічний час відпочивали, тобто знаходились всі вдома разом з сім'ями, з дітьми. І в цей час надійшов черговий терористичний удар від ворога по на житловому кварталу міста Кривий Ріг. Тому по прибуттю до місця було направлено зразу ж черговий караул у складі трьох оперативних розрахунків. Додатково направлено ще черговий караул сусідніх підрозділів, які прибули на надання допомоги. І на місці був, звичайними словами сказати, це просто був жах, тому що все палало, було на місці знищено до десяти автівок, пошкоджено більше дванадцяти автівок, палали квартири, в яких знаходилися люди, діти. І в цей час ми намагалися одночасно приборкати вогонь і подати всі аварійно-рятувальні обладнання, оснащення на рятування людей. Від того, щоб врятуватися від вогню, деякі люди намагалися шляхом того, що з, з другого поверху спригували і таким чином отримували травми. На жаль, ті люди, які були госпіталізовані в лікарні, ще двоє додатково загинуло. На місці було Четверо людей загинувши, з них двоє жінок і двоє чоловіків. У лікарні також загинув один чоловік і одна жінка. Всього на місці даної трагедії загинуло шість чоловік. На даний час госпіталізовано до десяти чоловік. На місці надання домедичної допомоги проводили всі служби, які прибули до місця. Тобто спільна праця була Національної поліції, Національної гвардії, також екстрена медична допомога, яка прибула до місця. Загальна кількість е, е, сил і засобів, які працювали на ліквідацію даної катастрофи, було більше сорока п'яти одиниць техніки і практично сто сімдесят чоловік особового складу різних служб і служб, спеціалізованих служб цивільного захисту по місту Кривий Ріг.
Розкажіть, який стан постраждалих, які нині перебувають у лікарні, чи є, можливо, критичний стан у когось?
Постраждали на даний час, які знаходяться госпіталізовані по лікарні, всі мають різні ступені травмування, поранення та е, практично всіх політравми.
Розкажіть, яка допомога надавалася безпосередньо людям після трагедії, можливо, зараз надається, чи працюють досі із постраждалими і сім'ями загиблих, можливо, психологи Де Ес Ен Ес?
Наразі зараз на місці чергує один пожежно-рятувальний розрахунок, який супроводжує при необхідності людей, які намагаються потрапити до квартир у супроводі наших співробітників для того, щоб забрати цінні речі, документи. Наразі психологи наші не працюють. Перший, першу добу наші психологи працювали тут з населенням безпосередньо на, в епіцентрі ліквідації даної події.
Так само розкажіть, ми знаємо, що від будівлі майже нічого не залишилося, від тієї частини, куди, куди влучила ракета. Знаємо, що в іншій частині будівлі, це два під'їзди додатково, там менше руйнувань, відповідно, там продовжують жити люди. Наскільки це безпечно?
Наразі два під'їзди, які безпосередньо попали під епіцентр терористичної атаки, ракетного удару, це, проводяться обстеження місцевими органами виконавчої влади та спеціалізованими службами, які проводять експер-, експертизу цієї будівлі. Два сусідніх під'їзди, які постраждали в результаті вибухової хвилі, наразі комунальні служби допомагають населенню за-, закрити вікна, відновити двері і надалі люди приймають рішення, залишатися в помешканнях чи ні. Наразі два цих під'їзди, вони є неаварійними, на наш погляд, але експертиза на цих двох під'їздах теж буде проводитись.
Угу. На жаль, Кривий Ріг, як і регіон, Дніпропетровська область в цілому досить часто постраждає, страждає від обстрілів ворога, тільки цього тижня двічі обстріляли. Розкажіть, який план реагування ДСНСників, рятувальників, адже це далеко не штатна ситуація, умовно, так, і, можливо, якимось чином змінився порядок роботи рятувальників, надзвичайників в регіоні?
Так, порядок роботи і несення служби нашим особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, він змінився з першої секунди двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Змінились всі алгоритми дій, повністю змінились порядок застосування сили засобів. Тобто ми, як і всі сили оборони, перейшли на, практично на бойові умови. Тобто нам до нашого спорядження штатного додалось бронезахист, бронежилети, каски кевларові, тобто додаткове навантаження на особовий склад. І у разі ракетних ударів по міст, містам Дніпропетровщини, в частності по Кривому Рогу, зразу автоматично в пожежно-рятувальних підрозділах вводяться оперативні розрахунки на резервну техніку. Тобто в нас заступає, якщо брати для прикладу, черговий караул у складі там трьох відділень, які виїжджають безпосередньо на ліквідацію, на їхнє місце прибувають резервні люди і на резервній техніці виконують далі завдання дій за призначенням.
А скільки часу потрібно, щоб рятувальники доїхали до місця трагедії?
Якщо це стосується оперативних розрахунків, які знаходяться в оперативному, тобто на чергуванні двадцять чотири на сім, в них є три хвилини для того, щоб залишити пункт постійної дислокації, тобто частину, і в залежності від маршруту слідування по місту. Тобто в нас є десять-п'ятнадцять хвилин по місту Кривий Ріг для того, щоб прибути до місця ліквідації.
Чимало людей залишилися без своїх осель. Власне, ну, поки невідомо, чи будуть ремонтувати будівлі, а знаходитися там і жити в таких умовах є неможливим. Скільки людей зараз попросили тимчасового приміщення для перебування і де їх розселюють, і скільки вони там можуть жити?
Ну, наразі зараз пошко-, знищено практично більше двадцяти помешкань в даній п'ятиповерхівці. Населення зараз реєструється в штабі ліквідації ен ес, де приймається рішення по подальшому розміщенню за рахунок фонду, який є в місцевих органів виконавчої влади.
Розкажіть ще, чи достатньо забезпечення для, для рятувальників, які щодня фактично так само ризикують життям, виїжджаючи, виїжджаючи на місця трагедії, вибухів, чи потрібна якась допомога, підтримка?
Наразі особовий склад за час активної фази війни з двадцять четвертого лютого, особовий склад сто відсотків Дніпропетровського гарнізону забезпечений спорядженням та обладнанням на сто відсотків. Але є потреба все ж таки по комплектуванню і розгляд питань щодо введення наші штатні розрахунки інженерної техніки, тому що війна і ворог нас заставив зараз працювати в таких умовах, що раніше ми не стикалися з такими катастрофічними наслідками і руйнуваннями будівель. Тому це єдине, яке зараз у нас питання стоїть, і воно вирішується практично щоденно стосовно доукомплектування інженерною технікою.
Коротко, скільки буде тривати ще рятувальна робота, рятувальні операції на місці трагедії?
На місці трагедії рятувальна операція з, з боку підрозділів Де Ес Ен Ес завершена. Зараз тільки працюють комунальні служби.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Це був Олег Кушнірук, заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в Дніпропетровській області.